Вітаю вас на каналі! Сьогодні ви дивитесь вже четверту серію відео про найдивовижніших тварин. Якщо вам здається, що люди найвитриваліші істоти на планеті, то знайомтесь, тихоходи. Ці крихітні створіння можуть вижити у відкритому космосі, витримати потужну радіацію, яка б одразу вбила людину в один момент, вміють замерзати при мінус 270 градусів і не вмирати. Але що робить їх настільки особливими? Як вони пережили всі масові вимирання на землі? І чи справді тихоходи стануть останніми мешканцями планети, коли людство зникне? Що таке тихоходи? Тихоходи – це мікроскопічні безхребетні істоти, які належать до групи екстремофілів, організмів, що можуть виживати в найекстремальніших умовах. Їхній розмір від 0,1 до 1,5 мм, але попри це вони вважаються одним з найвитриваліших істот у світі. У них 8 лап крихітними кіхтиками, які допомагають їм пересуватися. На перший погляд вони виглядають як маленькі ведмедики, тому їх ще називають водяними ведмедями. Де живуть тихоходи? Коротка відповідь – усюди. В океанах їх знаходили навіть у найглибших западинах. У льодовиках Антарктиди вони виживають при мінус 270 градусів, у пустелях, де температура може перевищувати плюс 150 градусів, у ґрунті, гарячих джерелах, фактично скрізь, де є вода. Їх знаходили у таких місцях, де здавалося, що життя неможливе. Як тихоходи виживають у таких умовах? Головна суперсила тихоходів – криптобіоз. Це стан, у якому організм повністю припиняє всі життєві процеси, але залишається живим. Як це працює? Коли умови стають нестерпними – спека, холод, відсутність води – тихоходи висихають і згортаються в крихітний клубочок. Вони можуть залишатися в цьому стані десятки років. Як тільки з'являється вода, вони оживають і продовжують жити, ніби нічого не сталося. Цікавий факт. Учені розморозили тихоходів, які перебували у кризі 30 років, і вони ожили. Ці малюки можуть витримати температуру від мінус 270 до плюс 150 градусів за Цельсієм. Виживають навіть у космосі. Радіацію 1000 раз вищу за смертельну дозу для людини, повний вакуум космосу або надвисокий тиск у глибинах океану, тривалу відсутність води до 100 років у висушеному стані. У 2007 році вчені відправили тихоходів у відкритий космос, і вони не лише вижили, а й розмножилися після повернення на Землю. Як тихоходи розмножуються? Вони відкладають прозорі яйця, з яких вилуплюються маленькі копії дорослих особин. Деякі види можуть розмножуватися без партнера. Це називається партеногенез. Малюки одразу готові до самостійного життя. Навіть новонароджені тихоходи мають всі суперздібності дорослих особин. Найцікавіше це те, що тихоходи можуть пережити кінець світу. Учені припускають, що якщо на Землі станеться глобальна катастрофа, тихоходи будуть останніми, хто залишиться в живих. Астероїд – не проблема. Якщо на нашу планету впаде великий астероїд, як той, що знищив динозаврів, більшість живих істот загине, але тихоходи легко витримають екстремальні температури та радіацію, що виникнуть після удару. Виверження усіх вулканів Теж не страшно. Якщо одночасно активуються всі супервулкани, атмосфера Землі наповниться попелом і заблокує сонячне світло. Рослини загинуть, тварини помруть від голоду, а тихоходи просто впадуть у криптобіоз і чекатимуть кращих часів. Гамма-сплеск або сонячна буря – легко. Якщо вибухне найближча зірка і потік радіації обпалить нашу планету, тихоходи переживуть його, витримавши рівень випромінювання, який смертельний для всіх інших істот. Науковці називають тихоходів найбільш живучими організмами на Землі і вважають, що вони можуть дожити навіть до моменту, коли Сонце перетвориться на червоного гіганта. Тож хто знає, можливо, коли людство зникне, саме тихоходи стануть єдиними мешканцями нашої планети. Можливо, тихоходи здаються вам просто дивними мікроскопічними істотами, але вони можуть змінити науку, медицину та навіть наше майбутнє. Біомедицина та довголіття. Тихоходи можуть виживати десятиліттями без води та кисню. Вчені досліджують їхню здатність до заморожування, щоб розробити методи продовження життя людини та збереження органів для трансплантації. Космічні дослідження. Оскільки тихоходи виживають у відкритому космосі, їх вивчають для створення технологій, які допоможуть людям жити на інших планетах. У майбутньому їхні унікальні здібності можуть допомогти нам адаптуватися до екстремальних умов Марса чи Місяця. Генетика та захист від радіації. Тихоходи мають особливий білок – дісап, який захищає їхню ДНК від руйнування. Учені намагаються використати цей механізм для створення стійких до радіації клітин, що може допомогти в лікуванні раку та захистити астронавтів у космосі. Факт. Ген тихоходів вже успішно вбудували у людські клітини в лабораторних умовах, і ці клітини стали набагато стійкішими до радіації. Тихоходи – це не просто мікроскопічні водяні ведмедики, це ключ до довголіття, міжпланетних подорожей і нових наукових відкриттів. Тож дякую вам за увагу. Обов'язково напишіть у коментарях, що ви думаєте про цих маленьких створінь. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. До зустрічі у нових відео!